З'явилася інформація, повідомлення від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського у Фейсбук про те, що українське командування провело нараду щодо використання безпілотників на фронті. І за місяць захисники атакували дронами понад п'ятдесят дві тисячі цілей загалом. І головком провів нараду з командирами підрозділів саме безпілотних систем і заслухав доповідь командувача сил безпілотних систем Збройних сил України полковника Вадима Сухаревського. Учасники наради поділилися досвідом ефективного застосування дронів, використання дронів-перехоплювачів, виконання завдань на велику відстань в умовах протидії засобів РЕБ противника. Також приділили увагу впровадженню новітніх розробок, підходів і тактик. Сирський сказав наступне, що подякував командирам бойових підрозділів безпілотних систем і їх підлеглим за стійкість і результативність. Особлива вдячність екіпажам чотириста чотирнадцятого полку Б П С К С В, чотирнадцяте, точніше, чотириста дванадцятому батальйону Б П С С Б С, які демонструють високий рівень професіоналізму та ефективності. І, за словами головкома, незважаючи на складні погодні умови, які вже є, підрозділи безпілотних систем демонструють високу ефективність на полі бою і найефективніше себе проявили ударні дрони-бомбери. Їх операторами виконано понад сім тисяч місій. І, як зазначив Сирський, у жовтні в результаті здійснених бойових вильотів дронів знищено та уражено понад п'ятдесят дві тисячі цілей противника. Серед ем, уражених цілей сто двадцять дев'ять артилерійських систем, двісті двадцять одна одиниця ворожого радіообладнання та понад чотири тисячі окупантів. До того, що Сполучені Штати Америки мають надіслати Україні понад п'ятсот ракет-перехоплювачів, це ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот» і «Насамс». Про це повідомляє The Wall Street Journal. За словами високопоставленого американського чиновника, Пентагон надсилає в Україну понад п'ятсот ракет-перехоплювачів для «Петріот» і «Насамс». Очікується, що постачання будуть протягом найближчих тижнів. Зазначається, що ці постачання повинні закрити потреби протиповітряної оборони України до кінця цього року. Постачання зброї в Україну зазвичай тривають тижні або навіть місяці. І, як сказав американський чиновник у коментарі виданню, заплановане збільшення постачань зброї, зокрема засобів П П О, викликає велике занепокоєння. За словами чиновника, США розглядають інші варіанти допомоги Україні, наприклад, викуп зброї в інших країнах. Пентагон також має обмежені запаси авіаційних боєприпасів для еф шістнадцять. Сполучені Штати Америки постачають Україні вдосконалені керовані ракети ей джі ем вісімдесят вісім Е. Що цьому передувало? Нагадаю, що західні партнери стурбовані, що Дональд Трамп після повернення до Білого дому може зменшити військову допомогу Україні. За даними ЗМІ, адміністрація президента США Джо Байдена планує терміново надіслати Україні шість мільярдів доларів, які залишилися на допомогу до інавгурації Трампа.
А крім того, як повідомляє Reuters, Пентагон дав дозвіл американським підрядникам обслуговувати та ремонтувати надану Збройним силам України техніку на території України. Раніше ж у Міноборони США не хотіли ухвалювати це рішення і заявляли, що це надто небезпечно. До рішень щодо ракет, проте не до протиповітряної оборони, а про ракет «Атакамс» хочу ще зазначити, про що пише The Wall Street Journal, що у США нині занепокоєні скороченням військових запасів через збільшення постачання зброї іншим країнам світу, і Пентагон не хоче відправляти додаткові балістичні ракети «Атакамс» Україні. Про це пише видання. Високопоставлений американський чиновник заявив журналістам, що в Штатах розглядають варіант викупу зброї в інших країнах для її передачі Україні. Особливо гостре питання з ракетами «Атакамс», які мають дуже великий попит. І за словами чиновника, у Пентагоні стверджують, що Росія, вкотре повторюють цю тезу, що Росія перемістила літаки та інші цінні цілі за межами досяжності ракет «Атакамс». Так Вашингтон виправдовує обмеження постачання ракет Києву, і він зазначив, що адміністрація Байдена не дозволила Україні використовувати цю зброю для нанесення ударів по території Росії. Джерело додало, що адміністрація Байдена просить союзників відправити Україні ракети зі своїх запасів. Два інших американських чиновника та радник українського уряду поділилися з журналістами, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін відхилив нещодавне прохання президента України Володимира Зеленського надати нашій країні пріоритет у постачанні ракет «Атакамс». Це за даними самовидання The Wall Street Journal. Голова Пентагону сказав, що порушити давні угоди з іншими покупцями було б занадто великим проханням, сказав Остін. І нова версія зброї під назвою Precision Strike Missile перебуває на стадії виробництва, але знадобляться роки, щоб зробити її в досить великій кількості, щоб замінити ракети «Атакамс», розповів інший американський чиновник. І нова версія балістичної ракети під цією назвою вже перебуває на стадії виробництва, але знадобляться дійсно роки, щоб зробити її в цій великій кількості, щоб замінити ракети. І крім того, у Сполучених Штатах Америки обмежені запаси боєприпасів повітряного базування, які можна використовувати на українських винищувачах еф шістнадцять, а себто на американських винищувачах, які були передані Україні, заявив колишній співробітник Міністерства оборони Вашингтона.